Бійки, намети, швидка та міліція. Харків волає через парк Горького. Щонайменше півтисячі дерев у центральному паркові планують вирубати задля будівництва нової дороги. Щоправда, посадовці твердять, за документами ця територія вже не парк. І там, де тепер дерева, має бути нова магістраль, яка розвантажить середмістя від тисняв.
Це відео Стас знімав вихідних. Працівники Зеленбуду, що пиляють дерева, не помітили дроздового гнізда. Таких записів у телефоні хлопця кількадесят.
Упала во время срубки, гнездо осталось в, вот, лежать, скажем, в расщелине. Два яйца было разбито, два целых.
Там, де колись був парк, захисники лісу сьогодні напнули наметове містечко. Зо два десятки людей чергують і вдень, і вночі. Пів на п'яту, розповідають, тут з'явилася міліція. За нею лісоруби.
Где-то штук пять или шесть милиционеров а, повалили меня, так сказать, э, хор- хорошо помяли коленями, ногами, при- придавили к земле сильно. Ну, синяки. Вызвал скорую, потом поехали в четвертую неотложку.
За кілька годин на місці сутички не працює ані важка техніка, ані зеленбудівці. На іншому боці парку бульдозер розрівнює сліди стинання. До наметового містечка весь день приходять харків'яни, залишають підписи, натомість отримують ось такі стрічки на знак того, що вони проти вирубування лісу. шістдесятитрирічна Людмила Ростоцька в наметах не ночує, але вже четвертий день приходить сюди щоранку обійматися з деревами.
Я первый день вообще весь проплакала. Вот так вот просто стоишь около дерева, и все.
И не трогают.
Но э, меня не трогали, но многих ребят трогали. Меня, наверное, из-за уважения к возрасту не трогали.
Дорогу через цей парк позначили в генплані розвитку Харкова ще три роки тому. Одначе тодішній міський мер Михайло Добкін розпорядився будівництво заморозити. Своє рішення він пояснював тим, що землю під цю магістраль виділяв не він, а попередня влада. дев'ятнадцятого травня рішення щодо дороги через парк реанімували. Теперішні урядники завдяки знесенню дерев планують звільнити місто для шосе, яке допоможе очистити від тисняв середмістя Харкова під час проведення Євро дві тисячі дванадцять. Екологи у версію, що нова дорога розвантажить центр, не вірять. Мовляв, магістраль однаково виходитиме на вузьку вулицю. Природозахисники певні, насправді новий шлях потрібен для іншого. Уздовж дороги за планом з'являться кілька розважальних комплексів.
В этом решении горисполкома значится пятьсот три дерева. Наши специалисты проактировали, то есть измерили сантиметром, сфотографировали каждый пенек, и получилось шестьсот.
С- Еще сто семьдесят одно дерево вымечено под вырубку, э, то есть их собираются вырубить.
Надвечір боротьба за десять гектарів лісу, саме стільки має піти під нову дорогу, виходить із парку до мерії. Активісти принесли очільникові міста Геннадієві Кернесові вінок із паркової глиці. Цей хлопець прийшов на пікет із оголошенням «Куплю повітря». На плакаті написав номер власного мобільного.
І я так уже зарані готуюся, щоб мені телефонували, і я буду збирати ці номера телефонів, у кого його можна буде купити, заключати якісь там договори наперед.
Три роки тому, коли в Харкові вперше заговорили щодо проєкту пробивання дороги крізь парк Горького, в мерії планували, що будуватимуть її коштом бізнесменів. Тепер, за інформацією учасників пікету, йдеться про муніципальні гроші. Підтвердити чи спростувати це нинішній очільник міста поки що відмовляється.
На сегодняшний день решение принято, и дорога будет построена.
За чий счет?
Все вопросы после того, как дорога будет сдана в эксплуатацию, вам будут предоставлены.
Олена Гайван, Марія Малевська, Олександр Бринза, Харків, програма «Вікна», С Т Б.